Немає чарівної палички. Ми не віримо в чудеса, особливо з певного віку ми не віримо в чудеса. За чотирнадцять років було стільки всього, що навіть описати, мабуть, в межах однієї розмови неможливо. Але що для мене важливо і що я для себе відкрила від спілкування з вами, від спілкування з клінікою ANACOSMA, що краса – це не тільки крем, доглядові процедури, точкові у косметолога. Це комплексне і об'ємне поняття. Це, перш за все, твоє здоров'я. І якщо не підкріплювати його зсередини, то зовнішній тюнінг, він несе тимчасовий ефект. Ти можеш після візиту до лікаря бути красива, але якщо ти вдома не підтримуєш, якщо у тебе не ок гормональний фон або вітаміни, це все одно буде мати якісь зовнішні прояви. Тому те, що у мене викликало довіру, і те, що мене тримає разом з вами чотирнадцять років, це комплексний, змістовний, фундаментальний підхід до мого здоров'я загалом. І мені імпонує те, що це не просто доглядова така, знаєте, історія, це не про тюнінг, це про змістовний підхід до свого здоров'я, яке проявляється через зовнішній стан шкіри, вигляд, там, відсутність, а я можу сказати, що в мене відсутні якісь там недоліки під очима, і зранку, коли я збираюсь на роботу, я мінімально використовую декоративну косметику.